Усім привітики! Приготуємо абрикосовий нектар, або ж як усі зараз називають фанту. Для приготування нам потрібно взяти три кілограми абрикос, очищаємо їх від кісточок та перемелюємо. Також перемелюємо один очищений лимон та один апельсин. Дану масу гарно перемішуємо. В кожну банку додаємо по одній чайній ложці лимонної кислоти, а також розливаємо нашу абрикосову масу в кожну банку по одній кружці. Далі будемо готувати сироп. У мене вийшло дев'ять банок, тому потрібно взяти дев'ять кружок цукру і дев'ять кружок води. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння, щоб цукор розтопився. І одразу гарячим розливаємо по банках, в кожну банку по дві кружки. Також паралельно потрібно поставити воду, щоб вона закипіла. І доливаємо банки вже до верху просто кип'ятком. Закручуємо і вкутуємо в якесь покривальце, одіяльце, щоб було в теплому місці. І все, смакуємо!